Ще раз доброго дня всім прихильникам ХФЛ, всім, хто дивиться і слідкує за чемпіонатом Християнської футбольної ліги. Сьогодні у нас в гостях Довгань Олександр, капітан команди «Бистриці дві тисячі десять». Олександр, вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Дякую, що ви прийшли. І давайте зразу проанонсуємо десятий тур, який буде відбуватися в суботу, тридцять першого травня на штучних полях фізкультурного коледжу. І перший матч, який буде відбуватися в, на цьому полі, це гра між командою Ельдорадо Галицький двір і з командою Прайд. Ось інтересно, що Ельдорадо Галицький двір зараз зайняв третю сходинку турнірної таблиці. Прайд е, втратив, тому що вони програли команді, команді Бистриці дві тисячі десять. Е, скажи, будь ласка, який буде цей матч, як, ну, дещо так проанонсуй, як ти думаєш, кому важливіші будуть от три очка? Ну, Прайду чи Ельдорадо Галицький двір?
В принципі, досить цікавий матч буде, я би його, думаю, віднести навіть до центрального матчу туру цього.
Угу.
Навіть, може, зараз десятий тур, це може бути для одної з команд такий центральний матч, щоб добре закінчити чемпіонат.
Угу. Угу.
От хто з них виграє, той закрі... ну, Ельдорадо в разі перемоги закріпиться на третьому, четвертому місці, там залежить, як Зоря ще зіграє перенесений матч.
Закріпиться. Угу. Угу.
А так, то Ельдорадо потрібно перемагати, щоб до кінця першого кола, ну, фінішувати на третьому місці. Це для них цим важлива перемога.
Угу.
А для Прайду перемога важлива тим, що е, ззаді їх піджимають вже команди, які там всередині турнірної таблиці.
Да.
І тим більше Прайд ще не втратив ніяких шансів боротись далі за, за третє місце, за четверте, п'яте.
Да.
Тому вони дійсно повинні вже десь переосмислити свої ігри, які вони програли там останні, і постаратись зібратись на цю гру і показати справжній бій. Думаю, досить цікавий матч повинен бути.
Так, я так само вважаю, що це буде хороший матч і варто його буде подивитися, тому приходьте на штучні поля фізкультурного коледжу в дванадцять двадцять. В дванадцять двадцять п'ять на третьому полі, там, де грала друга ліга, буде відбуватися матч Спарта і Патріот в дванадцять двадцять п'ять. Ось, Олександр, ти казав, що Патріот досить тяжко грає з фаворитами, з сильними командами, а ось з більш з аутсайдерами вони набирають свої очки. От як думаєш, оці дві рівні команди, які знаходяться в нижній, турнір, нижній ланці турнірної таблиці, А все-таки, от кому ти віддаш перемогу в цьому матчі?
Ну, думаю, Патріоту віддати. Все ж таки в них е, такі непогані там є хлопці, які досить добре грають, е, технічні. Е, Залежить, ну тут залежить в двох командах, я думаю, хто ліпше підбере свій склад, хто збере склад на гру свій оптимальний, той дійсно може здобути перемогу.
Ти...
Ну, думаю, до цього матчу команди підходять у рівних силах.
Mm.
В принципі, Спарта зараз на такому, може, навіть піднесенні, десь вони зараз можуть бути фаворитами. А от, наприклад, Патріот, команда дійсно, так як я казав, що слабшими командами завжди бере очки. І тут досить цікаво, та, що можливо, що вони можуть здобути перемогу.
Можливо, навіть візьме.
Хоча і тут нічия може бути в цьому матчі, я думаю.
Ну так, так. Такі рівні команди, і тяжко щось спрогнозувати перемогу якоїсь команди, але бачимо, як ти, Олександр, сказав, хто краще збереться, я думаю, той переможе в цьому матчі.
Так.
Е, давайте перейдемо далі. Візавторма буде грати з командою Торнадо. Е,
Думаю, тут всім зрозуміло, та прогнозовано, що Візавторма виграє цей матч.
прогнозовано.
Торнадо бачимо і по Спарті той раз програв, бачимо, що з них не клеїться.
Mm.
Тому думаю, що Візавторма повинна тут спокійно виграти, можливо, навіть отримати задоволення від гри.
Mm.
А Торнадо, ну, все рівно не варто аж так скидувати з рахунків, бо досить сильна ліга ХФЛ вища, і Торнадо теж може та, потягатися, впертись, всяке буває.
Впертися? <laughs>
Тому досить теж буде цікавий матч, але все ж таки Візавторма є тут таким великим фаворитом.
Да. Є фаворитом цього матчу.
Так.
Ну, побажаємо Торнадо все-таки назбирати свій оптимальний склад, якось так організуватися і показати, ну, досить класну гру з командою Візавторма. А Візавторма недооцінити команду Торнадо. Я думаю, що вони дадуть опір вам в цьому десятому турі. Добре, наступний матч. Курінь Пас буде грати з, команд... з командою Атлетик. Олександр, що можеш сказати про цей матч? Все-таки дві молоді команди. Ну, то, що може більш одні такі організованіші, а одні, ну, можливо, просто такі більш аматорські. Ось.
Ну так, Атлетик, знаю, у них досить непоганий склад там зібраний. Просто де є такі причини, що в хлопців там по суботах ігри теж на Україну є, і вони не приходять, і бачимо, буває таке, як той раз було, що взагалі команда не з'явилась на чемпіонат.
Mm. Да. Mm.
А так, якщо при їхньому складі, який вони можуть збирати, наприклад, навіть той, що в перших турах збирали, то вони можуть корінь пасу показати бій. І я думаю, що вони повинні боротись за цей, за вищі місця.
Mm. Да. А, ну так, так. Ну, хоча тяжко буде Атлетику проти Курінь Паса, я думаю, це залежно, як вони зіграють проти Курінь Паса, ну, дуже важливо е, закріпитися на духовному, ну, на такому е, їхньому командному дусі. Якщо вони класно покажуть свою гру, я думаю, вони далі зможуть і перемагати трошки сильніших суперників.
Та, ну Курінь Пас просто повинен до логічного завершення е, кола своє, та, свої перемоги для того, щоб здобути.
Ну, не сильніших, а... Да, завершити своє коло.
Бо потім знаємо, що в них важчі ігри будуть.
Да, там же Візавторма буде, до речі, одинадцятий тур і дванадцятий тур.
Та, та, це дуже важливий матч за чемпіонство буде.
Ці два матчі. <laughs> Я, да, це дуже, ну, інтересні матчі будуть. І треба е- зняти їх. <laughs> Добре, давайте перейдемо до останнього матчу. Зоря буде грати з командою Темпо в чотирнадцять нуль нуль. Ось, е- як ти думаєш, Темпо все-таки може якось підібрати свої якісь такі ключики до команди Зоря і все-таки якось скористатися якимись помилками і перемогти команду Зоря? Ну, все-таки ми розуміємо, що Зоря фаворит, але ну, от, ще є щось таке.
Так, я думаю, що Темпо, та, зараз команда, можна сказати, такий середнячок, хоча в будь-який момент при тому, якщо вони виграють дві-три перемоги, здобудуть підряд, можуть піднятися і навіть на третє місце.
Mm. Да?
Зоря зараз йде четверта, і ну, там можна сказати, що їх не знаю, скільки точно кількість очок розділяє, але якщо Темпо виграє, він може наблизитись до Зорі. А Зоря навпаки, якщо виграє, то відірветься від середини турнірної таблиці, це теж важливо.
Да.
В принципі, Зоря після зараз у них переможна серія налічує вже декілька матчів, і думаю, що вони поборються. В цій грі є фаворитами з Темпо, але Темпо теж не варто розслаблятись проти Темпо, тому що команда на, на всі ігри збирається без винятків, зі всіма грає, і думаю, що тут вони проти Зорі точно дадуть бій, і досить цікавий матч буде, навіть важко спрогнозувати мені.
Mm. Да. Так, ну хочу зауважити, вже стільки матчів підряд команда Темпо збирається, можна сказати, дев'яносто відсотків гравців вони приходять на матчі.
Так.
Там у них заявлено п'ятнадцять, тринадцять, дванадцять, сто відсотків є на, на матч. Тому Зорі це варто взяти на озброєння і, можливо, якось так же само підготуватися, тому що фіз, фізуха, да, як кажуть, ну, в Темпо буде досить сильна. А Зорі треба, ну, зіграти свій футбол, то і так, ну, контролювати м'яч, і я думаю, що так само у них все вийде.
Так.
Добре, на цьому наш анонс десятого туру закінчується. Дякую, що ви були з нами, дякую, що ви дивитеся нас. І ще раз нагадаю, з вами був Довгань Олександр, капітан команди Бистриця дві тисячі десять. Дякую, Олександр. До нових зустрічей. До побачення.
Зустрінемось.